Вітаю вас! Там один з спонсорів мені сказав, що йому не вистачає економіки. Ну, ви знаєте, економіка, як правило, це для клуба економічної мудрості. Зробимо виключення. Це відео для всіх. Тобто для пакета дешевше не буває. Для всіх-всіх спонсорів. Але це буде стосуватися економіки. І не просто економіки, а самой-самой-самой. Ви дуже часто мені розповідаєте казочки, що в Україні всі бідні, всі голодранці, а в Європі всі багаті. От і називаємо відео, чому в Україні всі бідні, а в Європі всі багаті. Давайте, давайте. І зараз будуть цифри і факти. Ні, буде одна табличка, але буде. Я вам розповім дуже страшну таємницю, чому в Європі багаті. І чому в Україні такі бідні. Це буде страшенна таємниця. Я розумію, деякі, коли подивляться, маються на увазі мої спонсори, вони задумуються, Боже милости, а ми ж не знали. Звичайно, не знали, тепер будете знати. І це дійсно дуже цікаво. Ну, звичайно, хто не спонсор, так і залишиться неосвіченим. Ну, це діло життя. Буде й далі розповідати, в Європі добре, в Україні погано. Це нормально, розповідайте. Взагалі, це, знаєте, як би сказати, людина повинна мати власний міф. Згодний, згодний. Тому що якщо нема міфу якось, а так є міф, да, добре. Тому я підтримую, да, ви абсолютно праві. В Україні все погано, всі бідні, всі просто з голоду помирають, а в Європі багаті. Там класно. Погоджуюсь! Але все-таки покажу вам відео, що ж дійсно там має місце. І саме основне розповім, як буде Україна мінятись, коли вступить в євроспільноту. Це дуже важливо. На цифрах і фактах. Але тільки для спонсорів. Ще раз нагадаю, якщо ви не спонсор, там є кнопочка спонсорство. Тисніть, ставайте спонсором і вперед. <laughs> А поки не спонсор, вибачайтеся. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.